Благодійний фонд Global Empowerment Mission за ініціативи громадської організації «Жінки Батьківщини Чернігівщини» здійснює благодійну місію на Прилуччині. Підтримують тих, хто найбільше цього потребує. сімнадцятого липня жителі Малої Дівиці отримали гуманітарну допомогу. До складу набору входить борошно, крупи, консерви, олія, печиво. Увагу приділили вразливим категоріям населення.
На території нашої Малодівицької об'єднаної територіальної громади проживають такі враз- соціально вразливі категорії, як у нас багатодітні родини, інваліди, е, громадяни, яким виповнилося сімдесят і більше років, е, е, військовослужбовці, які на сьогоднішній день несуть службу у Збройних силах України, чорнобильці, ну та інші категорії населення, які дійсно потребують цієї гуманітарної допомоги у вигляді харчових наборів. Я думаю, це буде їм дуже доречно, адже час зараз важкий, час військовий, і тому ніяка підтримка не є зайвою.
Пану Миколі сімдесят чотири роки. Він – ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС. Така підтримка необхідна, говорить чоловік.
Це дуже хорошо було в таке время, особливо для нас, літніх людей.
Гуманітарну допомогу отримала і пані Ольга.
Дуже приємно. Пенсії невеликі і дуже приємно. Дякуємо.
Вікторія виховує трьох діток, говорить, надана допомога на часі.
Допомога завжди важлива. В теперішні часи це особливо актуально, тому дякую.
Набір продуктів харчування принесе додому і пані Таміла. Вона – мама хлопчика з інвалідністю. На сьогодні підтримка важлива для її родини.
Всегда все хорошо, як дають, все важливо. За допомогою взагалі дякую.
Сьогодні благодійний фонд «GEM» зосереджує роботу на громадах Чернігівщини. У співпраці з громадською організацією «Жінки Батьківщини» продуктові набори отримала вже значна кількість жителів нашої області.
Це один із наших проєктів. От, по об'єму я вам не скажу, ну от лічно в мене в місяць вісімнадцять вантажівок, два тижні по чотири вантажівки, два тижні по п'ять вантажівок.
Для жінок Батьківщини це вже не перша співпраця з благодійним фондом «GEM». Працювали разом вже у декількох проєктах. Започаткував дану співпрацю народний депутат України, наш земляк Валерій Дубіль.
Наша місія в цій програмі – ми є е, цим контактом між фондом і між нашим населенням, тому що ми місцеві, ми знаємо людей, ми знаємо всі особливості кожного нашого населеного пункту, і ми орієнтуємося, скільки людей в якому населеному пункту конче потребують допомоги, на кого треба звернути увагу, куди ще додати допомогу. Тому я вважаю, що ця співпраця дуже-дуже корисна для всіх.
Керівниця громадської організації «Жінки Батьківщини» Людмила Шандренко спільну роботу цінує, адже знає, що увага, приділена вразливим категоріям населення, надважлива.
Ми дуже вдячні Фонду «Джем» за таку допомогу. Ми об'їхали вже майже всю Чернігівську область, і в кожному населеному пункті, в кожному селі ми зустрічаємо людей, які конче потребують такої допомоги. Крім того, що людям надається харчова допомога, продукти, люди дуже цінують увагу. Люди цінують про те, що вони не забуті, люди цінують те, що про них дбають.